Сьогодні вихід в Амура номер чотири в своєму житті. Нагоночка от така у нас буде. Вночі було нуль, от такі угіддя нагоночної станції. Сьогодні вийшли в такі пагорби, чагарнички. Вночі було нуль мінус один, трошки раз приморозило. Ну, вночі а, підмерзла земля. Е, зараз вже майже десята година. Е, почекали, зранку не виходили, щоб не було ніяких жирів. Хочу, щоб він підняв зайця і пішов по гарячому вже сліду. Е, зараз плюс два орієнтовно. А невеликий такий от туман стоїть, видимість десь близько триста-чотириста метрів. А вологість понад дев'яносто відсотків. Я думаю, що буде сьогодні якийсь результат. Далі побачимо. Все, зайчик. Він зацікавився. Давай, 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 давай. Пішов, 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 пішов. Давай, давай, малий. О, молодець, молодець. Пошукай, ось сюди. Ось сюди пішов. На, на. Давай. Ну, радує, що хоча б зацікавився слідом. Йде слідом, поки ще мовчки. Але те, що цікавить його цей слід, це точно вже. На таких махах ходить собака. Сьогодні краще ходить метрів сто п'ятдесят-двісті по гарміну. Принюхує вже жири якісь. Минула нагоночка дала. Плюс по сліду на цьому пройшов десь півтора-два кілометри. Дійшов до хатів, я його відкликав. Заєць парується, бо вже не в одному місці бачу видраний мох отакий. По козі, правда, туди саме. Ну що, з козів я його збив, перше треба його зняти, бо оббігає, не дається. Він спочатку піднялося шість, він на них навіть не зреагував, просто подивився. Я почав відходити, його хотів взяти на повідок і прямо стали на ще на цапа, і він вже в зрячку пішов по ньому. Вже ну, зблизька я не зміг його підловити в той момент. А на шість, як попередньо бігав, він просто подивився і пішов собі шукати далі. Став, вертається він своїм слідом. Амур, молодець, іди сюди, молодець, ходи. Молодець. Не чує навіть. Іде чисто. Ходи сюди, все, все, я тут. Амурчик за метрів сімсот. Підня... Щось доборе, не знаю, чи він щось підняв, не може. Но час від часу віддає голос. Є просування.
Вижлець там, не знаю, чи то подоборив, ну, просування було таке метрів триста. Відстань від мене шістсот десь метрів в середньому. Гармін показує. А вижлець змовк, добіг десь до мене сто п'ятдесят метрів. Побачив, що я є, розворот і знов на те саме місце. У молодих собак час від часу таке трапляється. Стою на місці, щоб він знав, що де я є. Хай пробує там крутити. Пома- Не підходжу, не допомагаю, оскільки ну, снігу немає. Ну що, він не, не закопується, ходить колами, тому допомагати не бачу смисла. Я його спостерігаю, він на склоні на, так наверху. Такому, отам де аж під хатами практично. От. Дурний пес. Вже понад тридцять хвилин з оскола сняти неможливо, в руки не дається. Оббігає і далі там все шукає. Піднявся зайчик, побіг. Наверно, десь отут лежав. А, от льошечка. Амур! Амур! Амур!